Щодесятий черкащанин керує автівкою напідпитку. Таку статистику підбили черкаські даївці. Вони влаштували у місті рейд на нетверезих кермувальників. Операція під назвою «П'яний водій-злочинець» тривала у місті більше тижня. Зупиняли любителів оковитої як у місті, так і поза ним. Порушникам пропонували пройти огляд на наявність алкоголю в організмі в автомобілі ДПС або медустанові. Працювали даївці спільно з громадськими активістами. Кожне порушення фіксували на відео.
Нами було задокументовано 198 фактів, 198 фактів керування в нетверезому стані. Це чисто з 9 по 18 число. Фактично в кожному патрульному автомобілі був представник громадського формування, який знаходився під час патрулювання. Да, надавали допомогу яким чином: фото-відеофіксація всіх, будемо сказати, правопорушень. Ми зробили цей експеримент в місті Черкасах в частині того, щоб це була така аналогія тої вже патрульної служби, яка замінить з часом в місті Черкасах.
І взяли для аналізу тиждень, який у нас був до впровадження заходів, і тиждень, який безпосередньо під час практичного етапу операції. І кількість виявлення фактів в нетверезому стані у нас приблизно зріс в 2,5 рази. Кількість загальних порушень на 76%. І що ми маємо? Зниження аварійності відбулося на 45%.